Вітаю, колеги, в щотижневому відеоогляді новин за тиждень з 26 травня по 1 червня 2025 року. Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. В цьому першому літньому випуску новин ми поговоримо про наступні питання. З 1 червня діють нові ліміти на карткові перекази, що врахувати громадянам та бізнесу. З червня Дія запускає мультишеринг документів, новації для бізнесу. Оновлені правила проставляння апостиля. Зростання вартості обов'язкового технічного контролю транспорту з 1 червня або який чек нас чекає. Внесено зміни до порядку бронювання. Зміни у порядку сплати пенсійного збору із окремих видів господарських операцій. Зміни у переліках корисних копалин загальнообов'язкового або місцевого значення. Оновлено довідник кваліфікаційних характеристик працівників охорони здоров'я. Чи необхідно застосовувати РРО при наданні покупцю для оплати реквізитів IBAN рахунку? За якою ознакою доходу в 4ДФ податкового розрахунку відображати лікарняний спеціаліста Дія Сіті? Чи можна з водієм транспортних засобів укладати цивільно-правовий договір? Виключення днів лікарняного при алкогольному сп'янінні в разі відкриття нового листка непрацездатності і наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». А отже, починаємо. З 1 червня діють нові ліміти на карткові перекази. Нагадаю, що наприкінці 2024 року українські банки за координацією Банківської асоціації підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. Для клієнтів середнього та низького рівня ризику відповідно були ліміти визначені та їх поетапна реалізація. З 1 лютого 2025 в сумі до 150 тисяч гривень на місяць. З 1.06.2025 року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. А отже, з 1 червня знижено ліміт на банківські перекази до 100 тисяч гривень на місяць. Це стосується як переказів з номера картки, так і за реквізитами IBAN. Нові обмеження не поширюються на зняття готівки, оплату товарів, комунальні платежі, перекази між власниками рахунків та на рахунки юридичних осіб або волонтерів. Клієнти банків, які планують здійснювати перекази на суму, що перевищує встановлений місячний ліміт, зобов'язані надати банку документальне підтвердження доходів під час встановлення чи перегляду ділових відносин. 1 червня Дія запускає мультишеринг документів «Новації для бізнесу». З 1 червня працює новий сервіс для бізнесу «Мультишеринг в Дії» або декілька кліків дає можливість отримати весь пакет потрібних документів від клієнта, без ксерокопій, файлів та помилок у паперах.
Усі цифрові копії необхідні документів знаходяться одразу без зайвих запитів. А клієнтам не потрібно нічого сканувати чи надсилати по одному, все передається через Дію через кілька кліків. Це швидко, зручно і без ризику помилок чи підробок. Як це працює? Клієнт натискає кнопку або сканує QR-код смартфоном з Дії, обирає документи, які хоче надіслати, засвідчує запит Дія підписом. Мультишеринг працює навіть тоді, коли у клієнта немає всіх документів, надійдуть доступні, а система покаже, чого бракує. Як під'єднати? Налаштуйте або оновіть інтеграцію з Дією. Послуга платна для бізнесу, але повністю безоплатна для клієнтів, які надсилають документи. Усі технічні та інформаційні питання, інформація про тарифи на сайті Дії або на телеграм-боті Дія. Оновлені правила проставляння апостиля. З 1 червня діють оновлені правила проставляння апостиля на офіційних документах, призначених для використання за кордоном. Правила затверджені спільним наказом МЗС, МВС, Міністерства освіти і науки, Мінфіну та Мін'юсту України від 6 травня 2025 року номер 223 309 687 234 12 17. Серед іншого, уточнено перелік документів, які потрібно подавати до компетентного органу для проставляння апостиля. Зокрема, заявник повинен надати оригінал документа або його копію, засвідчену в встановленому порядку, платіжну інструкцію про сплату або підтвердження права на звільнення від сплати і заяву на проставляння апостиля. Зростання вартості обов'язкового технічного контролю транспорту з 1 червня. Нагадаю, з 19 травня в Україні діють нові правила проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Відповідні зміни затверджені постановою Кабінету міністрів України від 4 березня 2025 року номер 286. Так от, з 1 червня вартість технічного контролю буде зростати, а саме для легкових і вантажних автомобілів до 3,5 тонн 1700 гривень замість 1050, для автобусів та вантажівок понад 3,5 тонни 2300 замість 1,5, для причепів мотоциклів до 2300 гривень, залежно від категорії. Окремо зросте ціна за внесення відмітки про міжнародний сертифікат технічного огляду 500 гривень замість 300. Послуга перевірки та адаптації цифрових тахографів коштуватиме 1600 гривень замість 1200, зчитування даних з карток водіїв 150 замість 100 гривень і зчитування інформації з самих тахографів 300 замість 250. От і рахуйте свої витрати.
Внесено зміни до порядку бронювання. 31 травня діє постанова Кабінету міністрів України від 30 травня 2025 року номер 620, якою уряд ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних, затверджених постановою Кабміну номер 76. Основні зміни такі: бронювання 100% військовозобов'язаних підприємств, установ та організацій, які визначені критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань. Запроваджено особливі умови для підприємств, які охороняють паливо-енергетичний комплекс. Такі підприємства можуть застосовувати будь-які три встановлені критерії. Наразі не є обов'язковим критерій щодо відсутності заборгованості зі сплати податків і зборів і рівня середньої заробітної плати по підприємству не менше 20 тисяч гривень. Також для таких підприємств скасовано вимоги щодо рівня середньомісячної заробітної плати заброньованих не менше 20 тисяч гривень. Умови для бронювання залишаються незмінними. Підприємство має бути включено до переліку критично важливих підприємств за поданням відповідного органу, Міноборони, Міненерго тощо. Подання заяви здійснюється виключно в цифровому форматі через портал Дія. Відповідальність за формування списків підприємств покладена на уповноважені державні органи. Зміни у порядку сплати пенсійного збору з окремих видів господарських операцій. Постанова Кабінету міністрів України від 23 травня 2025 року номер 597, якою внесено зміни до порядку сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з окремих видів господарських операцій, тобто до постанови, затвердженої постановою Кабміну від 3.11.98 року номер 1740. Із порядку 1740 виключено положення про сплату пенсійного збору під час клеймування державним пробірковим клеймом ювелірних побутових виробів з дорогоцінних металів казенними підприємствами пробіркового контролю і звіт про нарахування утримання та сплату збору на обов'язкове державне пенсійне страхування під час здійснення клеймування ювелірних побутових виробів державним пробірним клеймом, тобто додаток 3 до постанови. Постанова номер 597 набуватиме чинності з дня її опублікування. Зміни в переліках корисних копалин загальнодержавного та місцевого значення. Постановою Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабміну від 12 грудня 1994 року номер 827, мова про постанову від 23 травня 2025 року номер 600. Саме цією постановою внесені зміни до переліків корисних копалин загальнодержавного та місцевого значення. Перелік корисних копалин загальнодержавного значення доповнили актуальними корисними копалинами різного походження, а саме водень природний, газ колекторів щільних порід і цезієві. Також додали нові розділи негорючі з підрозділом газоподібні та техногенні з підрозділами горючі, металічні, неметалічні тощо.
Нова форма заяви про внесення відомостей до єдиного реєстру місць зберігання. 23 травня 2025 року набув чинності наказ Мінфіну про затвердження форми заяви про внесення місця зберігання до єдиного реєстру місць зберігання та про внесення змін до відомостей, що містяться в єдиному реєстрі, а також порядку заповнення заяви, форму витягу з єдиного реєстру місць зберігання та кодів і видів товарів продукції. Наказ номер 159 від 17 березня 2025 року. Водночас втратив чинність наказ ДПА від 28 травня 2002 року номер 251, яким затверджується попередній порядок ведення реєстру. Заяви подають в паперовій або електронній формі згідно з вимогами статті 42 глави 1 розділу 2 Податкового кодексу України. Документи, що подаються в паперовій формі, повинні бути належним чином завірені і підписані. У разі подання в електронній формі необхідно накладати кваліфікований електронний підпис, КЕП і печатку за наявності. У разі змін, пов'язаних з перейменуванням об'єктів, областей, районів, населених пунктів, вулиць чи зміною коду адміністративно-територіальної одиниці, відповідно до класифікатора, подання заяви про внесення змін не вимагається. Суб'єкти господарювання, які отримують спирт етиловий для власного споживання, власних виробничо-технічних чи технологічних потреб, у заяві зазначають відповідну інформацію та дані щодо місткості ємностей і їх фактичного місцезнаходження без подання окремих документів, затверджених пунктом 2 розділу 2 3 порядку. Оновлено довідник кваліфікаційних характеристик працівників охорони здоров'я. Наказом Міністерства охорони здоров'я від 26 травня 2025 року внесено зміни до довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78 «Охорона здоров'я», затвердженого наказом МОЗ від 29 березня 2002 року номер 117. В розділі «Керівники» випуску 78 виключено кваліфікаційні характеристики пункт 11 та 12 відповідно заступника начальника головного управління, управління самостійного відділу служби охорони здоров'я місцевої державної адміністрації, а також начальника головного управління, управління самостійного відділу служби охорони здоров'я місцевої державної адміністрації. Відповідно, пункти 11-12 ДКХП 78 в розділі «Керівники» тепер вважатимуться пункти 13 начальник, завідувач, керівник структурного підрозділу закладу охорони здоров'я і 14 завідувач аптечного пункту.
А у мене зараз є чудова нагода запросити вас на найближчі заходи від компанії "Я Бухгалтер". 3 червня стартує вебінар "Військовий облік, бронювання, мобілізація працівників та військові перевірки на підприємстві", лектор Галина Казначей. 10 червня відрядження та представницькі витрати, нове в законодавстві, облік та оподаткування, лектор Олена Габрук. 17 червня IT-послуги, особливості надання та обліку, податкові ризики та правила, лектор Ірина Губіна. 17 червня податкове резидентство і його вплив на податкові зобов'язання, лектор Олена Кузнєчикова. 15 по 23 липня 2025 року навчальний курс перевезення вантажів та транспорта експедирування, лектор Галина Морозовська. А отже, обирайте для себе потрібні, цікаві для вашої роботи, для вашого підприємства теми і не втрачайте час, оплачуйте ці вебінари і приєднуйтеся для того, щоб отримати корисну професійну інформацію. А ми йдемо далі. Чи необхідно застосовувати РРО при наданні покупцю для оплати реквізитів IBAN рахунку? В листі від 2 травня поточного року номер 2436 ІПК податківці зазначили, що обов'язок застосування РРО ПРРО залежить не від форми розрахунків, а виникає виключно за наявності обставин, що супроводжують господарські операції суб'єкта, які чітко визначені в законодавстві, в тому числі нормами його прямої дії, які встановлюють винятки з зазначених правил. До таких винятків належить, зокрема, встановлення пунктом 2 статті 9 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, закон від 6 липня 1995 року номер 265, право не застосовувати РРО ПРРО при виконанні банківських операцій. У разі надання ФОП споживачу для оплати за товар реквізитів свого поточного рахунку в форматі IBAN і самостійного здійснення оплати споживачем за їх використанням шляхом переказу коштів замовникам із поточного рахунку на поточний рахунок через установу банку, або шляхом внесення коштів через касу банку, або інтернет-банкінг, а також у разі проведення розрахунків через платіжний термінал або ПТКС, які належать банку. В такому випадку застосування РРО ПРРО не є обов'язковим, оскільки оплата товарів буде відбуватися за допомогою різновиду банківської операції. Врахуйте це в своїй роботі.
За якою ознакою доходу в 4ДФ податкового розрахунку відображати лікарняний спеціаліста Дія Сіті? В базі ЗІР категорії 103.25 податківці нагадали, що згідно із підпунктом 170.14 прим. 1.2 Податкового кодексу України за ставкою 5% оподатковуються доходи платника податку спеціаліста резидента Дія Сіті, що нараховуються, виплачуються на його користь, починаючи з календарного місяця наступного за календарним місяцем, в якому набуто статус резидента Дія Сіті у вигляді заробітної плати чи винагороди за їх контрактом. При цьому, згідно із пунктом 3.2 розділу 3 інструкції номер 5 інструкція зі статистики заробітної плати, допомога по тимчасовій непрацездатності відноситься до інших виплат, що не належать до фонду оплати праці. Враховуючи зазначене, дохід Дія Сіті, спеціалістів Дія Сіті, що виплачується на його користь у вигляді допомоги по тимчасовій втраті працездатності, відображається в додатку 4D за ознакою доходу 127, тобто окремим рядочком, окремо від заробітної плати. Відповідно, такі доходи оподатковуються ПДФО за ставкою 18%, тому що вони не відносяться до заробітної плати. Чи можна із водієм транспортних засобів укладати договори цивільно-правового характеру? Таких питань в бізнесі виникає дуже багато щодо залучення персоналу саме за договорами цивільно-правового характеру як альтернативи трудовим відносинам. Зазвичай такі договори викликають завжди цікавість у контролюючих органів, податкова, пенсійний фонд. Відповідно, цим цікавиться і Держпраці. І доволі часто Держпраці отримує інформацію про довгі або нетипові цивільно-правові відносини саме від пенсійного фонду чи податкової за обміном інформації. Так от, які ризики є при укладанні цивільно-правових договорів, а детально саме з водіями транспортних засобів, розповіли нам фахівці Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Я хочу наголосити, що коли ви обираєте цивільно-правову угоду як альтернативу трудовим, завжди треба аналізувати не тільки ризики з того, що знайдуть податківці чи Держпраці, чи пенсійний фонд, а завжди треба насамперед аналізувати нормативне забезпечення з огляду на види робіт, обсяги робіт і які гарантії можуть бути трудові закладені щодо таких робіт. І от саме в своєму роз'ясненні фахівці Держпраці щодо водіїв звернулися до статті 18 Закону України про автомобільний транспорт від 5 квітня 2001 року номер 2344, де зазначено, що з метою організації безпечної праці та ефективного контролю за роботою водія транспортних засобів перевізники зобов'язані організувати роботу водіїв, визначати режим їх роботи та відпочинку відповідно до вимог чинного законодавства, забезпечувати дотримання вимог законодавства з питань охорони праці, організовувати та контролювати своєчасне проходження водіями медичних оглядів, забезпечувати працівників належним санітарно-побутовими умовами. Тобто, на що зроблено акцент? Той суб'єкт господарювання, який є перевізником, він має забезпечувати і трудові гарантії щодо роботи, часу роботи і відпочинку, і вони врегульовані відповідно наказом 340, і відповідно мають забезпечувати заходи з охорони праці, це при прийнятті на роботу, це поточні під час проходження роботи медичні огляди. І що стосується водіїв, не забувайте, там є передрейсові медичні огляди. Ну і відповідно необхідне забезпечення санітарно-гігієнічних умов. Чому на це звернули увагу? Це законодавча норма. А якщо ми візьмемо з вами цивільний кодекс, то за договорами цивільно-правового характеру особа, яка виконує роботи чи надає послуги за такими договорами, вона їх надає на власний ризик і на власний розсуд. І тому отут не відбувається поєднання норм чинного законодавства щодо користування автомобільним транспортом і нормами цивільного законодавства. А отже, Держпраці зазначила, що автоперевізник для здійснення перевезень зобов'язаний укласти з водієм трудові відносини, а не договори цивільно-правового характеру. До речі, я хочу нагадати, що у нас з вами в доковідний період були перевірки саме питань використання цивільно-правових договорів у ФОПів щодо водіїв. І от там Держпраці навіть через суд відбивала величезні штрафи, тому що перекваліфіковувала цивільно-правові в трудові відносини. Отже, якщо у вас є подібне питання, зверніть увагу на дане роз'яснення. Крім того, Держпраця завжди акцентує увагу, що перевезення може надавати такі послуги і ФОП, тобто самостійно, без залучення найманого персоналу. Виключення днів лікарняного при алкогольному сп'янінні у разі відкриття нового листка непрацездатності. Проаналізуємо консультацію фахівців Головного управління Пенсійного фонду Херсонській області. А питання звучало так. Працівник отримав побутову травму. На лікарняному є позначка алкогольне сп'яніння. Відтак допомога по тимчасовій непрацездатності не додавалась. Після цього він працював 2 місяці і захворів. Чи може страхувальник включити дні перебування на попередньому лікарняному при розрахунку оплати нового листка непрацездатності?
Я нагадаю, що відповідно до статті 16 закону 1105, де визначені підстави для відмови в призначенні допомоги по тимчасовій непрацездатності, є така умова, як наявність в листку непрацездатності помітки про алкогольне сп'яніння. Причому зверніть увагу, якщо маєте декілька листків непрацездатності в межах одного страхового випадку, і в першому листку непрацездатності немає алкогольного сп'яніння, а в другому і третьому, умовно для прикладу, вони є, то допомога не призначається в межах всіх лікарняних, в тому числі і першого, тому що вони утворюють один страховий випадок. Отже, наявність алкогольного сп'яніння поміточки позбавляє призначення допомоги по тимчасовій втраті працездатності, це вимога статті 16 закону 1105. А що робити, якщо такий лікарняний є в розрахунковому періоді для наступного листка непрацездатності? І отут зверніть увагу, що зазначили фахівці Пенсійного фонду. Законодавством визначено вичерпний перелік періодів, невідпрацьованих з поважних причин, які виключаються з розрахункового періоду під час розрахунку середньої заробітної плати для призначення страхових виплат, зокрема до них належить тимчасова непрацездатність. Отже, тепер ми що з вами йдемо? До постанови номер 1266, якій визначено в пункті 3 періоди, які ми виключаємо із розрахункового періоду. В пункті 3 порядку 1266 для віднесення цього періоду, тобто тимчасової непрацездатності, до поважних причин, не передбачено зв'язок періоду тимчасової непрацездатності з фактом надання допомоги по тимчасовій непрацездатності. А отже, з урахуванням зазначеного, календарні дні хвороби, щодо яких в листку непрацездатності є позначка алкогольне сп'яніння, виключаються із розрахункового періоду незалежно від того, що за цей період допомога по тимчасовій непрацездатності не надавалася. От що ми можемо зробити висновок бухгалтер для своєї практичної роботи? Ну, по-перше, якщо ви маєте листок з алкогольним сп'янінням, ви маєте його опрацювати, комісія, уповноважений чи керівник, хто у вас приймає рішення, мають винести рішення щодо відмови в призначенні листка непрацездатності. Відповідно, в табелі обліку робочого часу у вас буде стояти НН поміточка, тобто неоплачувана непрацездатність. Бухгалтер, коли складає додаток перший до податкового розрахунку, в тому місяці, коли є такий лікарняний, має зазначити, сформувати окремий рядочок по такому листку непрацездатності з поміточкою кількості днів в графі 12, без зазначення сумових показників, тобто нема нарахування, але дні показані.
І от коли в розрахунковому періоду для наступного листка непрацездатності є така НН, неоплачуваний лікарняний, непрацездатність не оплачувана, що ми маємо зробити, коли ми рахуємо середній заробіток, дні розрахункового періоду, вилучити дні лікарняного, що не оплачений в зв'язку з алкогольним сп'янінням. Тобто ці дні вилучаються. Зверніть увагу на це, тому що є такі лікарняні, які тривають цілий місяць. І от якщо є лікарняні, які утворили один страховий випадок, який має алкогольне сп'яніння, тобто весь цей місяць буде виключатися, а при цьому в цьому місяці можуть бути нарахування премії за попередній період або матеріальної допомоги. Так от є правило в порядку 1266. Якщо ми виключаємо весь період, весь місяць, то ми маємо що? І виключити нарахування цього місяця, якщо такі є. От на цей момент зверніть увагу, тому що нехтування цим роз'ясненням, цією нормою може коштувати зайво замовлених коштів. Наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». Тиждень, що починається, є надзвичайно спокійним щодо дедлайнів звітності та сплати податків. А отже, пройдемося тими датами і тими звітами, які необхідно подати. 4 червня – останній день подання до Держстату звіту про товарооборот торгової мережі за травень, форма 1 торг місячна. Та звіту про ціни виробників промислової продукції за травень 2025 року, форма 1 ціни проммісячна. Отже, для тих, кому необхідно подавати ці звіти, не забувайте їх подати. 6 червня – останній день подання до Держстату звіту про використання і запаси палива за травень 2025 року, форма 4 МТП місячна, та останній день подання до Державної податкової служби України звіту про використання марок акцизного податку для алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах за травень 2025 року. Взагалі, цей звіт до податкової подається 8 числа, але 8 число – неділя, тому подаємо його зарані. І це був остання позиція нашого випуску. Я вам дякую за роботу і до наступного випуску новин.